Як на халяву, без плати жодної копійки, вирвати в держави сто сорок сім гектар, ні не для житлового будівництва. Тому, ваша честь, вважаю, що рішення суду першої інстанції абсолютно законно. Ну а щодо державних актів, що змінені, знаєте, я вам скажу так, що в будь-якому випадку є роз'яснення Верховного суду, що якщо ще рішення про надання земель реалізовано, укладено договір оренди чи державний акт, воно вважається таким, що вичерпало свою дію, як я роз'яснив, Верховний суд має оскаржуватись уже не в адміністративному судочинстві, а в цивільному, ну в даному випадку в господарському. Так що по-любому це підлягає розгляду в даному суді. Дякую.
Що, можна мені?
Так, почекай. Треті особи у нас сьогодні відповідача. Мосійчук. Є у нас? Будь ласка, слухаємо вас відповідача. Представник буде, так?
Давайте я. Ваша честь, є ще один представник Лук'янець, нас двоє.
А, почекай.
Дідюк Олександр сказав е, більшість аргументів важливих, але я хотів би окремо звернути увагу на ситуацію з Київрадою. А чому вона не з'являється в цей суд, в сьогоднішнє засідання, чому вона в минуле засідання не з'являється, попри те, що було до неї офіційне звернення суду, була окрема ухвала суду з цього приводу. І, до речі, чому вона не зверталася в останні кілька засідань адміністративного процесу? А справа в тому, що спочатку Київрада з'являлася. І спочатку, коли вона з'являлася, вона виступала на стороні, власне кажучи, забудовника. Але після того, як піднявся великий суспільний резонанс з цього приводу, і після цього, як було доведено ще в адміністративному суді до Київради, що давайте визнавайте позов, таким чином зможете повернути в Ки-, до Києва сто сорок сім гектарів землі до громади, так? То після цього представники Київради, ну, власне кажучи, керівництво Києва, керівництво Київської міської ради, міський голова прийняли таке соломонове рішення і дали доручення взагалі не ходити на ці, на ці суди. Так? А, тому, власне кажучи, їх сьогодні немає, попри те, що особисто я неодноразово звертався і з трибуни Київської міської ради, і з трибуни Верховної Ради, і до Кличка, і до інших, щоб вони прийшли, щоб вони, власне кажучи, висловили свою позицію. Це, власне кажучи, чому їх немає. І тут також е, проявляється певний е, важливий корупційний зв'язок, е, тому що е, справа в тому, що е, партнером е, Василя Хмельницького по цій забудові Bionic Land, Bionic Hill є пан Ігор Ніконов, голова Кан-Девелопменту, сьогоднішній перший заступник Віталія Кличка. Так? І, власне кажучи, тут є, на мою думку, очевидний корупційний інтерес, чому Київрада відмовляється прийти в суд і висловити свою позицію, чи в ту, чи іншу сторону. Ну, спочатку у них була позиція на захисті забудовника, але потім вони просто перестали з'являтися. А, і в чому, власне кажучи, корупційний інтерес? От чому я, особисто як народний депутат від Києва, настільки привертаю сильно цьому увагу? Тому що коли розповідається всюди, що у нас немає грошей на те, на те, що бюджет пустий, що немає грошей на різноманітні в Києві благоустрій, так? А, але при цьому приватній особі під е, За фіктивними, за недостовірною інформацією, за фіктивними документами виділяється безкоштовно сто сорок сім гектарів землі посередині сьогодні вже національного парку. Тобто це, м'яко кажучи, дуже, ем, дуже приваблива земля для інвестування, для е, будь-якої е, господарської діяльності. Тобто повністю безкоштовно передали на дорогу землю посередині національного парку приватній особі. Очевидно, такі речі абсолютно неприпустимі, вони несуть величезні збитки для бюджету міста Києва. А, крім того, що є абсолютно нехтування інтересів людей, так, які вже, як сьогодні пояснювалось, виселяли просто-напросто в повітря. А, а сьогодні, до речі, ті люди, які там живуть, оце, до речі, теж щодо, знаєте, показник соціальної відповідальності Bionic Hill, Bionic Land. Знаєте, що ті люди, які там зараз живуть, а, ще кілька сімей, то так їм Bionic Land виключили світло.
дванадцять сімей.
Скільки? дванадцять? дванадцять. дванадцять сімей, їм Bionic Land виключили світло, виключили світло, так?
Без води, без світла.
Виключили воду так само.
Виживають.
Це і оце щодо соціальної відповідальності відповідних приватників, приватних господарчих суб'єктів, які нібито піклуються про мешканців, які хвилюються так сильно про них і їх виселяють. Я жодним чином, я розумію ситуацію тих людей, які вже були виселені, але насправді я впевнений в тому, що якщо це рішення буде, якщо буде підтверджено рішення першої інстанції, то якраз ті люди, які були виселені, вони зможуть нормально зараз повернутися і отримати, власне кажучи, набагато кращі умови, ніж ті, ті, які вони зараз мають, і де вони в повітрі знаходяться. Тому, підсумовуючи, власне кажучи, на підставі того, що в злочинній змові з Леонідом Черновецьким і його міською радою підконтрольною ними, розуміючи того, розуміючи те, що вони не могли ніяк офіційно оформити, навіть враховуючи всі корупційні моменти Черновецького, вони ніяк не могли офіційно враховувати, е, в, оформити це відчуження, е, враховуючи те, що там було державне майно, так? Не могли вони це ніяк зробити, навіть при всій корупційній складовій Київській міській раді тодішній. Просто-напросто було е, написано низку фіктивних документів, так, подано в Київську міську раду, згідно яких нібито там ніякого державного майна не було. На підставі цих документів Київська міська рада прийняла завідомо неправомірне рішення. Чому завідомо неправомірне? Тому що насправді е, депутати Черновецькі знали, що там є це державне майно, вони просто-напросто на це наплювали. І через це завідомо неправомірне рішення вони віддали сто сорок сім гектарів е, землі громади, яка коштує як мінімум на той момент, як мінімум, мільярд гривень, понад мільярд гривень, але насправді може і більше, враховуючи, що тепер це ще національний парк, і це посередині е, лісу, е, екологічно чисто абсолютно. Віддали це майно повністю безкоштовно приватникам. Під знов-таки абсолютно фіктивну схему спочатку Ж Б К із чотирьох людей, яке потім перетворилося на Bionic Land, які розповідають про якийсь технопарк, але якщо подивитися і уважно вивчити їхні презентаційні документи, Де вони детально їхню презентацію, яка у них на сайті офіційному є, то на, скажімо, промисловий, на промислові потреби, так, саме в плані виробництва, там приблизно виділяється десь десять-п'ятнадцять відсотків площ. А все решта це під котеджну забудову. Так? Тобто, по суті, безкоштовно віддали землю для того, щоб величезний забудовник Кан Девелопмент і Василь Хмельницький побудували на цій землі дуже дорогі котеджну забудову для, м'яко кажучи, не найбідніших українців, а на, для певного прошарку, маленького прошарку нашого суспільства, до яких вони самі належать, власне кажучи, і потім отримали з цього величезні надприбутки. Тому тут очевидно, що якщо мова йде про інтерес, суспільний інтерес, мова йде про те, що важливіше для суспільства, бо тут знов-таки говорилося про те, що вони там щось можуть втратити, то є шальки терезів. З одної сторони є те, що було вкрадено безкоштовно, ну, по суті, було вкрадено сто сорок сім гектарів, так? А з іншої сторони є те, що, бачите, Біонік Ленд не може там побудувати те, що вони хотіли, не вклавши туди жодної копійки в плані саму землю. Так, вони там щось там викупили, нібито, але ще треба досліджувати на предмет того, наскільки, яку вони ціну заплатили. Міністерство оборони, чи вони справедливу ціну заплатили, чи несправедливу ціну заплатили те, що вони, за те, що вони викупили. А, плюс, враховуючи той факт, що у нас звідти сьогодні в країні війна, і взагалі Міністерство оборони має використовувати ці землі для того, щоб забезпечувати військовослужбовців і їхні сім'ї е, належним житлом. А, так от, в сукупності, враховуючи всі ці фактори, на мою думку, абсолютно е, не може бути якихось е, різночитань щодо того, чи має бути ця земля повернута в державну власність, чи не має бути повернута в державну власність. Тут є і абсолютні юридичні підстави для цього, і є е, підстави е, моральної і суспільної ваги. Е, і ті, і ті підстави є. І окремо слід зазначити щодо кримінальної справи, яка розглядається, ми зараз будемо теж далі по цій справі працювати, тому що, власне кажучи, очевидно, тут є елемент просто фальсифікації документів. І за це теж хтось має, власне кажучи, відповідати.
Стороні відповідача бажає додати до того, що сказав представник. Більше немає бажаючих. Е, Ви третя особа на стороні позивача.
Лук'янець.
Так, ви хочете щось додати, будь ласка.
Да. От тут я слухала, сиділа двох представників, як вони красиво розказують, що це от по праву людини і тому подобне. А де ж їхня совість? Вони відключили воду нам, відключили світ нам, хай воюють, але не відключають, понімаєте, я не маю проти, що там вони, це саме. У нас десятеро маленьких дітей, дошкольників, в школу діти ходять, ще літом кое-як. Зимою діти йдуть не глажені, не помиті. Це, це як воно, е, по-європейськи, по євро- для народу, як ви кажете, це, це, це приємлемо, да?
Угу.
Потім говорять от вони, що ми там проживаємо, е, ну, в общем, чуть ли не на птичих правах. Я получала квартиру від Ірпенського горсовета. У мене є на цю квартиру ордер, і я там прописана постоянно.
Так що я живу неізвісно де.
Якого?
От е, прописана Таранченко, у неї теж ордер є, Кечовський, її видавав Кеч ордер. Так що ми живемо не, не те саме. І я буду жити в оцій хаті, я буду пить, то- топити пічку, чим я буду отам під мостом чи в трубі отам на вокзалі жити, понімаєте, на своїх шістдесят п'ять років. Я проробила в часті двадцять років, заробила інвалідність другої групи, перша категорія Чорнобильського.
Ваша честь, щодо іншого. Це вже по процесуальних моментах. Тут е, представники третіх осіб зазначив, що там непонятно, які тут весь час, що то за квартири, їх статус. Ваша честь, це була закрита військова частина. Там знаходились колосальніші артилерійські склади. Якби рвануло, Києва б не було. Тому їх і вивезли оттуда, ці артилерійські склади. Там, як ви думаєте, на території закритого військового містечка з артилерійськими складами, де по кругу ходив автоматчики з мухтарами, ну охрана, міг в радянські часи, в п'ятдесятих, шістдесятих роках хтось збудувати, невідомо хто, якісь, ну, приватні будинки? На території закритого військового містечка могла збудувати тільки держава в п'ятдесятих, шістдесятих роках, і більш ніхто. І статус державних житлового фонду підтверджено не листом прокуратури, а актом інвентаризації. Да, ці будинки старі, вони з-, ін-, е, замортизовані. Я це говорю. Їх балансова вартість нуль, тому що вони старі, але потрібно розрізняти балансову і ринкову вартість. Я це говорю як бухгалтер, бо в мене перша освіта бухгалтерська, друга юридична. Тобто ці будинки мають ринкову вартість, яку ніхто не встановлює, але вони мають реальні власті, вони досить пристойні, я був у них, в них живуть люди, вони абсолютно придатні для житла. У зв'язку з тим, що вони були замортизовані вже повністю, балансова вартість нульова, вони знаходились на позабалансовому рахунку, але вони реально існують.